Я хочу тоді этот, додати доповнення, да, до впровадження авторизованих систем безпеки, такий нюанс, який буде більш цікавий для якраз нашого більш цивільної е, спільноти. А такий нюанс – це як поєднати дві системи, як використовувати е, хмарні послуги, е, впровадити е, відповідні заходи захисту, коли ти отримуєш послуги безпеки від стороннього как би, користувача. Це потрібно как би, вже как би, враховувати. А, як було зазначено, що, ну, базові профілі безпеки, які були розроблені і які а, були прив'язані до ступеня обмеження доступу до інформації, е, ну, я не вважаю це тим базисом, на якому будуть вибудовуватись е, між е, інформаційні відносини між двома системами. А, чому? Тому що ну, по, по суті було схлоплено розмірності. Як сьогодні я зазначав пане Дмитро, що кібербезпека – це все-таки конфіденційна цілісність і доступність, а ми профіль безпеки розробили тільки на підставі конфіденційності. І у нас практично виходить, що ми отримаємо таємну А С один класу один, на которой как опрацьовується печатна машинка, у нее заходи захисту більш потужніші, ніж там до національної якоїсь там системи е, там, е, державних реєстрів. Ну, це повинно как би, виправити. І в профілях е, безпеки є деякі заходи захисту, які, ну, визначають е, вимоги до поставщиків заходів захисту, а також повинні бути, ну, враховані, на мою думку, е, і які зараз які послуги захисту захисту може надати надавач послуг, і споживач відповідної системи може їх врахувати в своєму профілі безпеки. Це стосується зовнішніх, наприклад, систем авторизації, зовнішніх систем аудиту. Ми, ну, впроваджуємо там сі ем, ес о ар і тому подібне. І е, е, ті заходи захисту від стороннього користувача повинні бути а, а, імплементовані в профіль безпеки вже а, цієї системи. Також е, незрозуміло, как би, ну, в державному е, м, взаємодія між, е, між різними е, власниками систем, як вони будуть е, вибудовувати е, взаємодію для збереження а, відповідного рівня захищеності. А сьогодні, ну, закликали е, дійсно м, цивільний сектор, да, розпочати роботи стосовно побудови авторизованих систем безпеки. Но е, ми повинні е, звернути увагу, що як тільки, е, ну, на мою думку, може, я помиляюсь, е, як тільки зареєструють автома- автоматизовану систему, авторизовану систему безпеки цивільного сектора, вона відразу попаде під держконтроль. Не, э, говорили, этот, э, я говорили, я говорив про те, що, ну, цивільний сектор повинен теж, ну, зап- ну, там, е, переход від ЗВІДО, хмарних послуг, да, а, ЦОДів і тому подібне. Вони відразу попадуть під держконтроль. І, ну, е, е, я вважаю за потрібно то- тоді для цивільного сектора впроваджувати ризикоорієнтований підхід для визначення а, об'єктів перевірок. Тобто, щоб цивільний сектор а, знав, що якщо він а, буде виконувати перелік вимог, до нього перевірка не прийде, або вона буде без, безпідставна. Це, ну, е, допоможе якось вирахувати свої ризики а, цивільного сектору по впровадженню, ну, цих е, авторизованих систем і не буде занепокоєння. А також е, одна із, как бы, э, этот, стосовно как бы, базових профілів безпеки, да, а, потрібна, е, дійсно, вже сьогодні зазначалось, єдина методологія оцінки ризиків. Вона потрібна для всього нашого ринку. Якщо ми будемо а, товаришувати між системами профілями безпеки, вони, цільовий профіль безпеки системи повинні а, будуватись на єдиному фундаменті, ну, зрозумілим. А ес бе і, да, там, и вот этот Т точка шесть ноль пять двадцать один, это был переклад ФІПС ПАП сто дев'яносто дев'ять. Ну, там дві тисячі шостого року, е, де враховано був імпакт на конфіденційність, цілісність і доступність. Ну, як я зрозумів, НІСТи вже, ну, американці теж, ну, зрозуміли, що це, ну, е, старий стандарт, і вони зараз Initial Drive виступили вісімсот шістдесят ар два, который там уже більш врахований на характер, как бы, інформації. І, ну, на нього мо-, можливо звернути увагу при побудові єдиної методології. Тому що, ну, якщо Міністерство оборони, ну, має такий досвід і для себе, ну, галузево, да, справиться з єдиною методологією і заставить, ну, ну как заставить, это будет базисом для побудови всіх інформаційних систем Міністерства оборони, то що робити з цивільним сектором? Вибудовувати опять, ну, по ФІПСу сто дев'яносто дев'ятому, да, то есть, ну, как бы старовато. Ну, поэтому надо звернути увагу на вироботку єдиних методологій оцінки ризику. Це допоможе створити цільовий профіль, адекватний цільовий профіль безпеки, тому що ми повинні не забувати, що цивільний сектор, ми йому, ну, зараз він бере базовий профіль безпеки для відкритої інформації. І розумієте, а навіщо йому розраховувати е, оцінку ризику, е, проводити і цільовий профіль безпеки впроваджувати, ну, в більш захищеному варіанті? Це ж кошти. Ну. Для державного сектора так же само. А якщо а, власник системи буде, допустимо, у нього відкрита інформація, буде впроваджувати без затвердженої методології, до, до нього прийде Держаудит і скаже, це, ну, безпідставно витрачені кошти. Держспецзв'язок, держава виставила тебе з базовим профілем безпеки, на підставі чого ти підняв його до рівня там таємних або інформації. Ну, та то і все.